Нинішня Полтавська область – продукт дуже тривалого історичного розвитку. В різні часи землі Полтавщини входили до складу різних держав, різні епохи приносили зміни у суспільному, культурному і політичному житті краю. І в першу чергу в пам'яті народу ці історичні віхи стійко пов'язуються з іменами тих людей, які уособлювали собою владу. Імена декого з них широко відомі, проте більшість залишається предметом цікавості вузького кола спеціалістів. Нове видання книги «Полтавщина. Влада на історичних паралелях» має на меті зберегти у пам'яті поколінь історію становлення адміністративної території краю та локальної владної організації, увічнити імена тих людей, які були причетні до цих процесів. Минуле і сучасність в огляді владних перипетій подане як хронологічний портрет керманичів регіону, під проводом яких Полтавський край здобув свою історію. Детально ознайомитись з цим унікальним виданням та іншими книгами з історії Полтавщини ви зможете у стінах Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.